Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава воскресшому Христу! Я зачитаю Слово Боже. Це є послання апостола Павла до Колосян, другий розділ. Послання до Колосян, другий розділ з 11 вірша, 2:11. Ви в ньому були й обрізані нерукотворним обрізанням, в ньому, значить, в Христові, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому ви й разом воскресли через віру в силу Бога, що Він з мертвих Його воскресив. І вас, що мертві були в гріхах та не в обрізанні вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас. Він із середини взяв його та й прибив його на хресті, роззброївши влади й начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Слава Ісусу Христу! Приблизно більше десь 30 років тому кілька студентів Державного університету Львівської політехніки, в тому числі був я, ішли з Добровтівської ДРЕС, з місця практики до залізнодорожної станції. Там є кавалок дороги і розмірковували. Це було переддень Воскресіння Христового. І студенти йшли і розмірковували, яке свято євангельське величніше, більше, Різдво Христово чи Воскресіння? І так роздумували, дійшли до того, що все-таки Різдво, бо народився Господь Ісус. Але, брати і сестри, для віруючої людини, коли приходить Різдво, це народився що? Хто, вірніше? Спаситель Ісус, так? І коли ми святкуємо Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, це значить, наш Спаситель, що? Воскрес, воскрес. І є слова в пісні такі, що морок смерті вже згас. Ти за мене страждав, ти за мене воскрес. Це є свято Воскресіння, воно по-своєму величне, тому що, так як ми вже багато чули в піснях і в проповідях, переможена смерть. Господь наш Ісус смертю, що подолав смерть. Слава Ісусу Христу! І тему своєї, але разом з Воскресінням Ісуса Христа. Я ще хочу згадати про Воскресіння, яке переживає кожна віруюча людина, яка приходить до Ісуса Христа. І тема з моєї проповіді – Воскресіння разом, або ще таке слово – співвоскресіння. Давайте вернемося до нашого уривку Божого Слова. Написано, ви були обрізані нерукотворним обрізанням. Що значило обрізання в єврейській традиції, в єврейському народі? Це було відділення від світу народу, так, ізраїльського, відділення від гріха. І необрізане серце, духовно я вже кажу, це є неосвячене серце. І тут Павло, звертаючись до Колоської церкви, він говорить про духовні речі. І він говорить, що ви народилися згори, ви народилися на небі, ви покаялись, і Христос зробив таку духово унікальну операцію на серці. Було серце не освячене, а стало яким? Освяченим. Так? Освяченим Христом. Освяченим Христом. Але як це сталося? Це сталося покаянням, коли людське тіло було, коли ми з своєї волі відкинули цей гріх. Ми зробили крок в сторону Ісуса Христа. І 12 вірш ми читаємо далі. Ви були з Ним поховані в хрещенні. Поховані в хрещенні. І в ньому ви разом і воскресли через віру в силу Бога. Ми були поховані в ним, написано, в нім в хрещенні. В нім ми і воскресли. Хрещення – це як печать обітниці вмерти для гріха. І Громов в своєму перекладі пише, що Огієнко пише, що в ньому ви разом воскресли. Він використовує таке нове слово – співвоскресли. Співвоскресли, тобто разом воскресли. А це є печать нашої обітниці жити по праведності і жити в обновленому житті. Слава Ісусу Христу! І 13-й вірш. «І вас, що мертві були в гріхах і не обрізані вашого тіла». Як це мертві в гріхах? Як це мертві? Ну ж, людина ходить, жиє, так, їсть, п'є, рухається, ходить на роботу, так? Але давайте відкриємо Ефесян 2 розділ. Ефесян 2 розділ, 12 вірш. 12 вірш. <clears throat> Цей же апостол Павло, звертаючись до Ефеської церкви, пише в минулому, які були до віруючих звертається, а в минулому, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії і без Бога на світі. Ну просто трагічний і плачевний стан. Як проходили свята, коли я був невіруючий, коли я проживав без Бога? Це відбув службу, та як я вже казав з цього місця, відбув, дочекався Отче наш. Ось, в мене було так, я не кажу, але це в більшості так і є. <clears throat> Дочекався Отче наш і скоріше би за застілля, знаєте, наїдки ці і напитки, і ці напитки ще з градусом, щоб ще, знаєте, підігріти це враження від свята. Але ми співали вчора в такому такий псалом, такі слова: «Він воскрес, щоб весь світ оживити. Він воскрес, щоб ми з вами жили». Слава Ісусу Христу! Ісус Христос відроджує, коли людина кається, до нового життя. І тут, коли я покаявся, це було якраз в березні, перед Воскресінням Ісуса Христа, і вже була різниця, знаєте, очікування того свята і проведення цього свята. Це дві великі різниці, як кажуть в Одесі, зовсім різні, протилежні полюса. Це вже хочеться молитися. Це наступає така радість в Дусі Святому, коли це свято тільки ще очікуєш, тому що Христос, Він дає надію, надію на вічне життя. І це, що віруюча людина також буде воскресена і буде перебувати з Ісусом Христом. Хочеться молитися, перебувати в Слові Божому, іти в зібрання і прославляти свого Спасителя. Слава Ісусу Христу! І тут важливо, брати і сестри, <clears throat> важливо в цьому, в 12 вірші я повернуся, що воскресли через віру в силу Бога. Брат Віталій вчора згадував, що це важливо, оця сила Бога, і пізнавати цю силу Бога. І ця сила, що воскресила Ісуса Христа з мертвих, оживляє, воскрешає нас до нового життя. Скажіть, будь ласка, це маленька сила, слабенька сила? Ні, це велика і потужна сила, за що слава Богу, за цю силу Воскресіння. І 14-й вірш. Знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас, він із середини взяв його та й прибив його на хресті. Рукописання. Інший переклад каже, якщо з грецької перекладати, боргова розписка, список тих гріхів і провин. Пам'ятаєте, як брат Олександр Мазурук, коли навчав, І в проповідях він наводив такий приклад, навіть якщо людина за своє життя в день 3 рази згрішить, ну такий мінімум просто якийсь статистичний, хоча то набагато більше людина згрішає, невіруюча, <clears throat> під час в своєму житті, але навіть як 3 рази, то за 40, це в рік це 1000 гріхів, за 40 років приблизно це 40 тисяч гріхів, а за 80 це 80 тисяч гріхів. Це, можна сказати, ешелон гріхи, які не можна подолати. І цю боргову розписку, це рукописання не можна було покрити. І ця боргова розписка, вона вказувала на нашу неспроможність подолати її, неспроможність подолати самому гріх і просто би призводила нас до банкрутства. Але, брати і сестри, якщо подивитись і прочитати цей вірш, написано, що він із середини взяв його і прибив на хресті. Це рукописання, цю боргову розписку Ісус Христос взяв зсередини, інший переклад каже, взяв з дороги, з середовища проживання і прибив на хресті. Вона є анульована, брати і сестри. Якщо подивитися на Голгофу, на Голгофський хрест, то крім таблички «Це цар юдейський» висить прибита наша ця анульована табличка наших гріхів і провин. За що? Слава Ісусу Христу! Ми не могли це зробити своїми силами, але за нас це зробив Ісус Христос. І 15-й вірш написано: роззброївши влади і начальства, сміливо вивів їх на посміховисько, перемігши їх на хресті. Рукописання, ця боргова розписка, про яку я згадував, вона була проти нас. І влада сатани, вона була проти нас. І по закону ми мали померти і бути в вічних муках. Але давайте зачитаємо давнє пророцтво ще перших людей. Буття 3 розділ, 15 вірш. Буття 3:15. Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Це Господь звертається до змія, до сатани і каже, ти будеш жалити його в п'яту. І вчора в вірші я почув такі слова, в вірші, коли сестричка читала, такі слова були: «Та хитрий змій гострив вже жало». Хитрий змій гострив жало на Ісуса Христа. Це прообрази, це пророцтво, прообраз. На Ісуса Христа гострив вже жало.
Ви звернули увагу, брати і сестри, у нас є чудовий такий фотофон, так? Отут в коридорі. Я вчора звернув увагу, коли фотографував пару наших брата і сестру, і <clears throat> коли я хотів натиснути на спуск, ну, інстинктивно хочеться повернутися з того фону, де той хрест і цей, знаєте, вінок терновий, на цей зелений фон, де Христос воскрес. Знаєте, ну, інстинктивно так хочеться. Ось. Так він контрастує. Цей такий сіроватий, а цей зеленкуватий, такий веселий. Але, брати і сестри, без того сірого фону, того такого трохи страшного, не було би того зеленого. Без Голгофи не було би Воскресіння Ісуса Христа. І так, сатана жалив його в п'яту, страждання, але, брати і сестри, я вам скажу дуже радісну звістку. Страждання Ісуса Христа стерли голову змія. Він не має влади до віруючого. Слава Ісусу Христу! Христос з людської точки зору був переможений, але Він став переможцем. І терновий вінок, який був в нього на голові, став лавровим вінком переможця, брати і сестри. І він переміг своєю смертю ті всі прояви диявольські. І сатана може махати перед ним цими копіями боргових розписок, тими копіями рукописань проти нас з багажем гріхів і провин. Але Христос покаже йому пальцем і показує: подивись, ті боргові розписки, вони прибиті на хресті, вони анульовані. І це мої діти, ти не маєш до них ніяких прав. І вчора прозвучало такі слова в пісні: бо прокляття вже мого нема. Воно прибито там на хресті, брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Він воскрес, щоб ми жили, брати і сестри. Хто ще тут, можливо, в залі присутній? Нехай цей другий день свят, це 6 травня, стане цим святом Воскресіння до нового життя, духовного воскресіння. Для цього треба прийти до Ісуса Христа, покаятися і жити вже в новому, обновленому житті. Нехай благословить нас всіх Господь. Амінь. Молимось.